Здравствуйте! Мене звати Олеся Тимчак, я керівник агенції «За межі U A», і ми займаємося працевлаштуванням та навчанням за кордоном. Сьогодні у нас в гостях наша клієнтка Дарина, яка через наших партнерів оформлялась за програмою роботи на круїзних лайнерах.
Привіт.
Здравствуй, Дарина, дякую, що завітала сьогодні до нас.
Дякую за запрошення.
Так, будь ласка, завжди раді бачити тебе в нашому офісі. І в нас є декілька запитань до тебе. Скажи, будь ласка, чому ти для себе прийняла це рішення приймати участь в цій програмі?
Е, Мені захотілося якихось нових вражень, нових емоцій, чогось нового, нового досвіду. І захотілося кудись е, використати знання англійської мови.
Угу, зрозуміло. Яка в тебе була вакансія?
Я була помічником офіціанта на борту, assistant waiter.
Угу. Наскільки тобі сподобалась твоя робота?
Ну, в принципі, не дивлячись на те, що я давно не працювала в цій сфері, мені сподобалось. Я побачила зовсім інший рівень обслуговування, відчула, в принципі, те ж саме на собі, і я дуже задоволена роботою.
Наскільки я знаю, це був ресторан високого класу.
Дуже високого рівня ресторан. Я ніколи нічого схожого тут в Україні навіть не бачила, тому це був дуже хороший досвід як і для роботи, так і взагалі для відпочинку там.
Чи було важко фізично працювати на цій вакансії?
Важко було фізично, особливо для дівчат, але, в принципі, все можна витримати.
Все можна витримати, так?
Так.
М, Яка була тривалість твого робочого контракту на лайнері?
На моїй посаді це було шість місяців і три тижні, двадцять дев'ять тижнів. Були посади з меншою тривалістю.
Чи було важко пройти програму в плані перебування на судні весь час?
А, ну, важко. Був певний період адаптації, звикання до похитувань, звикання до того, що навколо всі розмовляють не твоєю рідною мовою. А, але це зайняло буквально три тижні, чотири.
Мгм.
Потім абсолютно нормально.
А як щодо проживання, харчування на судні? Для, власне, для тебе?
Так, харчування не дуже. Все було хімізоване, напівфабрикати, така справжня американська їжа, але звикнути можна було.
А загалом, як до вас ставився працедавець?
Прекрасно. Я працювала в Royal Caribbean, найбільша круїзна компанія в світі. Вони дуже добре відносяться до персоналу, немає ніяк, всі зарплати, всі виплати, премії, все було вчасно, ніяких затримок. Вони влаштовували вечірки для персоналу, безкоштовно, абсолютно. Все було дуже добре. Найкраща, в принципі, компанія, на яку я працювала.
Клас.
З яким рівнем англійської ти поїхала на судно і з яким повернулася? Чи відчуваєш різницю?
Відчуваю, я їхала, я думала, у мене дуже хороший рівень розмовний, <laughs> а, але в будь-якому випадку все покращилось, тому що постійне перебування в англомовному середовищі дає своє.
В яких цікавих місцях ти змогла побувати?
Всі місця були дуже цікавими. Я була в найекзотичніших куточках світу, от Карибські острови, Мексика, Сполучені Штати, все було прекрасно. На кожному острові були свої переваги, свої якісь е, місця для відвідування. Дуже цікаво.
Які основні твої особисті надбання після участі в програмі?
Ну, крім того, що я підвищила рівень англійської і заощадила гроші, то це взагалі загаль... для загального розвитку і навчилась краще бачити людей, і світ, і себе. Зараз більше навіть <laughs> розбираюсь в собі.
Дуже добре. Що могла б ти порадити майбутнім учасникам програми?
Основне, що я би порадила, не боятись. Не боятись пробувати, якщо є хоча б найменше бажання, одразу йти і робити. Ніколи не пожалієте. Робити буде важко, але ви ніколи не пожалієте.
Дякую, Дарина. Дякую дуже.
Дякую вам.
І я заохочую вас звертатися до нас за консультацією, до нашого офісу місто Ужгород, вулиця Фенеця, сорок сім, торговий центр Уж. Також, будь ласка, завітайте до нас на веб-сайт за межі U A крапка ком. Будемо раді вам допомогти. На все добре!